Двоє однакових хлопців. Жив був якось хлопчик. Звали його Назар. Йому було 11 років. Він навчався в 5 класі. Назар був добрим, чуйним, дружнім. Та була в нього одна велика проблема. Це його навчання. Він навчався найгірше в класі. Якось Назар спілкувався зі своєю найкращою подружкою, однокласницею Марусею, яка навчалася найкраще в класі. Маруся запитала Назара: «Назаре, а яка фраза батьків для тебе найстрашніша?» «Для мене найстрашніше, – сказав Назар, – це коли мама підходить до мене і каже: „Дай щоденник». «Що, так і говорить?» – спитала Маруся. «Ні, вона говорить щось таке: Назарчику, ти сьогодні був в школі, вчився, мабуть, оцінки заробив. Дай мені свій щоденничок, я подивлюся. Але в голові у мене все одно: дай щоденник. А для тебе яка фраза найстрашніша, Марусю?» – спитав Назар. «Для мене це коли я захворіла, і мама мені говорить: ти сьогодні до школи не йдеш». «Що, так і говорить?» – спитав Назар. «Ні, вона говорить: Марусечко, ти хворенька, то щоб не заразити інших діток, ти до школи не підеш. Але в голові в мене, як і в тебе, ти до школи не йдеш». Наступного дня Назар йшов до школи у передчутті поганого дня. Бо перший урок математика, а домашнє завдання він не зробив, не розв'язав приклади. Далі англійська мова, теж домашнє завдання не зробив, не написав розповідь про себе та свою родину. Далі українська мова, не зробив домашнє завдання. Далі українська література, не вивчив вірша. А далі то взагалі технології, трудове навчання. Він взагалі вважав, що цей урок потрібен тільки дівчаткам. А саме зараз вони проходили тему шиття. Але він теж не зробив домашнє завдання.
Коли бачить, назустріч йому іде точно такий же самий хлопчик. Один в один, навіть одягнутий так само, як Назар. Галюцинації? Та, мабуть, ні, подумав Назар. Я й правда його бачу. Привіт, привітався хлопчик, побачивши Назара. Привіт, заїкаючись, сказав Назар. Хто ти такий? Спитав він. Я Захар. А ти? Назар. А чого ти такий схожий на мене? Спитав він. Не знаю, відповів Захар. То давай дружити, нарешті припинивши заїкатися, сказав Назар. Ну, давай, погодився Захар. Цієї миті йому сяйнула думка. Чуєш, Захар, ми з тобою зараз навіть однаково вдягнуті. А ти як навчаєшся? Спитав він. Я відмінник, відповів Захар. А я двієчник. Вчуся на одиниці, двійки, трійки, четвірки. Хороші оцінки в моєму щоденнику велика рідкість. То, може, ти сьогодні за мене повчишся, а я з друзями погуляю. З друзями? Здивувався Захар. А вони що, не в школі? Та ні, їхні батьки на роботі, зовсім їх не контролюють, прогулюють постійно. А мені не можна. Мама завжди контролює, сказав Назар. Ну, тоді домовилися, сказав Захар. І пішов до школи. Виявилося, Захар навчався в паралельному класі. Назар був з 5 В, а Захар з 5 А класу. Того дня Захар замість Назара отримав 10 балів по технологіях, тому що він зробив домашнє завдання на відмінно. І вчителька англійської мови похвалила. Назаре, сказала вона Захарові, невже ти змінюєшся? Невже став гарно вчитися?
Дякую, сказав Захар. І всі уроки пройшли чудово, як завжди проходять в Захара. Коли вони зустрілися з Назаром після школи, він запитав: «Ну що там, вчителі не розкусили?» «Та ні», сказав Захар. «Ну, ти добре», відповів Назар. Захар дав Назарові щоденник. Цього разу, коли він прийшов додому, і мама йому сказала: «Назарчику, ти сьогодні був у школі. Напевно, маєш якісь гарні оцінки. Ану, дай мені свій щоденник, я перевірю». В його голові вже не лунала фраза «Дай щоденник». Він всміхнувся і дав мамі щоденник, там, де стояло 10 балів. «Назаре», здивувалася мама, звідки? Як? «А ось так, мамо», сказав Назар. Наступного дня Назар, звичайно ж, не виконав домашнє завдання. А перший урок у них знову був математика. Вчителька знала, що Назар нібито зрозумів тему, хоча насправді то був Захар з паралельного класу. Тож запитала один приклад у Назара. А той сидить, дивиться на неї, кліпає очима і думає, що вона хоче від мене. І тоді Назар зрозумів, що не потрібно хитрувати, бо інколи це призводить до непередбачуваних наслідків. Кінець.